Друзі, всім привіт! Цей вірш я хочу присвятити останнім подіям, які відбуваються в Україні на протязі 2 місяців. Цей вірш українця. Мою мрію поставили раком і майбутнє моїх дітей. Зруйнували одним лише махом життя і долі мільйонів людей. Мою країну гвалтують орально, без пробачень і лишніх слів. І для них це дуже нормально, коли когось вбили чи хтось осліп. Але ми вдихаємо на повні груди запах волі й солодкого диму. І героями навіки залишаться люди, які не пережили цю страшну зиму. Друзі, хочу звернутися до всіх, хто живе на сході України. Друзі, зараз з телевізора лунає дуже багато гівняної інформації. Я вам хочу сказати, як живу у Львові. У нас нема бандерівців, які бігають і б'ють москалів. У нас цього нема, ми просто живемо за свою ідею. Друзі, давайте всі, хто любить мої вірші і хто живе на сході, я знаю, там також є багато фанатів, давайте максимально поширимо це відео і будемо любити Україну такою, яка вона є, цілісною, єдиною державою. Слава Україні! Репост і лайк вітаються!